Underneath the sky painted with dreams, we're chasing the echoes of silent screams. Caught in the spell of the cosmic night, where fantasies bloom in the pale moonlight. We'll let go of all that we know and dance in the stardust gentle flow. Dancing in the stardust, we're weightless and free in a world of wonders. Just you and me, lost in the moment. Our spirits ignite as we twirl in the magic of the cosmic light. Among constellations, we find our way.
Дивіться, хто у нас прийшов такий.
With every step we leave our cares behind. In this celestial ballroom, lost divine. Caught in the spell of the cosmic night, where fantasies bloom in the pale moonlight.
До заправки.
Dancing in the stardust, we're weightless and free in a world of wonders. Just you and me, lost in the moment. Our spirits ignite as we twirl in the magic of the cosmic light. The shimmering galaxies will find our way, guided by love's ever.
Зараз у нас попереду центральна вулиця пішохідна Лесі Українки.
We lose ourselves in the rhythm underneath the sky painted with dreams, we're chasing the echoes of silent screams.
Ідемо в підземелля.
Caught in the spell of the cosmic night, where fantasies bloom in the pale moonlight. We'll let go of all that we know and dance in the stardust.
Всім привіт.
Ідемо в підземелля в Луцькі. Спочатку нас направили в ресторан з такою назвою, поки ми пояснили, що нам не в ресторацію, а в справжнє підземелля. Виявилося, що місцеві, ну, навіть не всі знають, які це справжні підземелля. Ну, ми по гуглу, по навігатору, в дощ майже дійшли вже. І що ви думаєте, у нас нема парасольки? Звичайно, є. А де?
В машині, в багажнику.
В машині. Ми молодці.
І сьогодні мандри доїхали до міста Луцьк, де я вперше.
І я вперше.
Ніколи багато чув, але така погода була спочатку чудова, сонячна, коли в дорозі. А коли приїхали, такий дощ, але не дуже холодно.
В центрі, на центральній вулиці дуже багато магазинів, тому думаємо, що якщо дощ не закінчиться, будемо йти назад, придбаємо собі подарунок, парасольку з Луцька.
А недалеко від собору, ось там уже і замок. Католицька кафедральна парафія святого апостолів Петра і Павла.
Ну да. А куди ж заходить нам?
Дзвіниця. Один тільки залишився колокол. В пошуках придбати квитки. Чекали в одному місці, там де реклама, а як виявилося, що зовсім другому. Потрібно прийти в
Добре, що тут все поруч. Біжимо далі.
сам замок.
У нас ще 4 хвилини до початку екскурсії, так що встигаємо.
Ось і замок. І там є каса, де можна придбати квитки як до самого замку, так і до підземелля. Нам сьогодні дуже щастить. По-перше, ми встигли все-таки на цю екскурсію. А по-друге, що у нас буде індивідуальна екскурсія. Тільки ми вдвох і сам гід. Квиток коштує дорослий 80 гривень.
80 гривень. Якщо хочеш індивідуально, то треба заплатити за 5 осіб. 400 гривень – це по 200 гривень квиток на особу. Нормальна ціна абсолютно.
Але, на жаль, сьогодні в замок ми вже не встигаємо. Прийдемо завтра
Приїдемо.
або приїдемо на 10 ранку,
Тут, до речі, багато місця для паркування, взагалі питань з цим немає, тому можна не пішки буде, а на машині.
ідемо в підземелля.
І ось ми з вами знаходимося у зимовому або теплому храмі. Зимовий він має таку назву через те, що богослужіння проходили у зимній період часу, бо цю нижню частину храму було легше колись отопити, ніж верхню. Ну а теплий має таку назву через те, що тут, незважаючи яка пора року, температура повітря була 9 градусів. Ну але часи йдуть, і температура змінюється. І зараз тут трішки тепліше, аж 12.
Постійно, так?
Так, храм ділили на дві частини. Перша це нава, це ось це місце, де ми з вами стоїмо. Тут колись знаходилися лавочки для прихожан, ну і друга частина вже вівтарна для священника. І що найцікавіше, ось нижній вівтар, він, власне, получається, збудований над верхнім вівтарем верхнього храму.
Ось тут можете помітити, що підземелля наші були не одноповерхові, а двоповерхові. І ось над нами колись знаходився дерев'яний міст, і з правої сторони був вхід, з лівої вихід. До нашого часу залишились тільки ось вівтарна частинка, ну і там також збережена фреска 17 століття Вознесіння Господнього.
А тут що було в цьому приміщенні? Що?
Ось це приміщення — це є сакристія, тобто кімната для відпочинку священника, де він під час богослужіння приходив просто собі випити води, ну і переодягнутись чи взяти якийсь інвентар, який йому було потрібно для літургії.
Угу.
І ось тут побачите початковий рівень першого поверху, де б ми з вами мали би ходити, ну, але ходимо ми з пол метра бетонної стяжки.
Чого?
Ну, тому що за часів Радянського Союзу це все залили для того, щоб овочі не так швидко псувалися.
Weightless and free in a world of wonders, just you and me, lost in the moment. Our spirits ignite as we twirl in the magic of the cosmic light. Among constellations we'll find a way. Through the celestial symphony we'll sway. With every step we leave our cares behind. In this celestial ballroom, love's divine. Caught in the spell of the cosmic night, where fantasies bloom in the pale moonlight. Dancing in the stardust, we're weightless and free in a world of
А в середньовічному Луцьку це була перша середня школа. Навчання там проходило безкоштовним, тому сюди з'їжджалися діти з усіх міст України і навіть з деяких європейських.
В цих коридорах проводились чи в кімнатах?
Ні, зверху була школа.
А, зверху була школа.
І ось, власне, ті студенти ось цими сходинками сюдою постійно проходили до зимового храму на богослужіння.
А.
Тобто ось там в них там відбувалися свої, так скажемо, уроки, молитви зранку та ввечері.
Угу. Нові приміщення ж були тут, чи це на горі все?
Є трапезна, але це для священників.
Трап.
А для монахів, так скажемо, цих учнів, вже в коледжі була.
Угу. Угу.
weightless and free in a world of wonders, just you and me, lost in the moment. Our spirits ignite as we twirl in the magic of the cosmic light. Among constellations we'll find a way.
Through the celestial
Покарань монахів. Сиділи вони в ось цих одиничних камерах, тобто в покутах, катівнях. Ну а ось ця кімнатка є келією, яка використовувалась священником.
Можна заглянути? А за що їх карали?
Обітницю міг якусь порушити.
І просто сиділи в цій кімнаті?
Так, їх там прив'язували за ногу. Ну і ти сидиш тупо.
Голодний.
Ну, їсти та пити їм, звісно, що давали. Ось тут виставка цегли різних століть, починаючи з 15-го, ось тут 16-те, зверху 17-те. На кирпичу є різні надписи міст: Париж, Лондон, Токіо, і ось тут можемо побачити не Лондон, а Тондон. Ну і як ви гадаєте, <laughs> звідки її могли привезти?
Китайці?
Це все привезене?
Ось це зверху, там, де тільки міста написані. Цегла місцевого виробництва. А чому там не писали Луцьк чи Піддубці? Все тому, що вона би менше коштувала. Ну і просто люди би вірили. Люди просто вірили, що якщо це дійсно імпортна цегла, то вона має кращу якість. Ну і незважаючи на те, що вона досить дорого коштувала, люди все одно її купували.
Якісно. Цікаво.
А ось тут абревіатура виробника, і таку цеглинку при будівництві клали через кожних 2,5 метри. Дівчина в 17 років закохалася в російського військового службовця у Степана. Власне, вийшла вона заміж, ну і завагітніла. Ну, а за той період часу чоловіку надійшло лист, що його перевели на службу до Луцька. Вони вирушили сюди, ну і дівчина народила сина. Коли йому виповнилось один місяць, вона, на жаль, померла. Ну, а Степан переносить тіло сюди та наказує робочим збудувати їй цю гробницю, так як це її, так скажемо, останній весільний подарунок. Всередині каплиці він помістив мідну труну із її тілом, але за совєтів цю труну викрали, здали на металолом, а тіло викинули у самісіньке місто.
А її викинули, да.
І навіть за переказом старших людей, її черепом діти грали у футбол.
Давай. Закінчилась наша екскурсія в підземелля. Як тобі сподобалось?
Дуже дивні відчуття, тому що багато кісток, багато кімнат і багато сумних історій. Нічого хорошого там не відбувалося.
Як завжди, наші сусіди совєти все розвалили.
Те, що набудували, те, що не потрібно, взагалі було.
Набудували, залили більше метра бетону, щоб зберігати овочі. Ну, власне, зараз тільки ці підземелля починають реконструюватися, розкопуватися, але, дивлячись на війну, цей проект теж заморожений. Так що ходити підтримати такі місця потрібно обов'язково, але так, щоб там було дуже щось цікаве або захопливе. Хоча історія про панну, про привид в цих підземеллях теж є. Так що приїжджайте, запитайте. Нам не розказували, поки ми самі не запитали. Коли запитали, виявили, що та панночка є.
А зараз підемо гуляти містом. Хоча погода не сильно це дозволяє.
Weightless and free in a world of wonders, just you and me, lost in the moment. Our spirits ignite as we twirl in the magic of the cosmic light.
Да, вже книжковий пасаж ми побачили.
Constellation through the celestial symphony will sway.
П'ята година.
With every step we leave our cares behind.
На вулиці дуже мало людей.
In this celestial ballroom,
Хтось бачить, що в нас з'явилося.
Така гарнесенька, непомітна парасолька з Луцька.
Дощ ніяк не закінчиться, навпаки тільки розходиться. Стає все сильніше і сильніше. Тому...
Думали не купувати вже, а потім вирішили, що ні. Мабуть, таки треба, бо попереду ще 3 дні, і така у нас зима дивна, незвичайна. То тепер з парасолькою, а друга в машині.
Що замовляла?
Цезар з куркою і беконом, класичний. Ну, Цезар – це така страва, що можна одразу зрозуміти, варто щось далі замовляти або ні. Так що я точно з Цезаря. А ти?
А я паста болоньєзе. Заклад Теревені.
as we twirl in the magic of the cosmic light. Constellation.
Заклад Теревені, така піцерія, суші, є салати, пасти. Ну, зараз подивимось, яка кухня.
Принесли Цезар, виглядає смачно. Ще якась вилка.
Чи може така є?
Це тобі. Це якийсь прикол. Подивись.
І моя болоньєза.
Подивись на це. Що робили цими вилками? А, так повернемось, якась штучка. Я не знаю, чи вона їстівна.
Їстівна.
Що це?
Це називається.
Якщо хтось знає, як це називається. Ну, я не буду їсти.
Попробуй.
Це наче з пасочки верхушечка.
Все нам смачного. Повечеряємо і підемо далі, так?
Угу. Будемо вечеряти.
Знову вечерять.
Угу.
Смачного.
Секретик. Нема нічого.
Що ти думала, там буде? Яєчня?
Якийсь бутербродик з чимось. Обманка. Смачно. У Львів ми підготувалися завчасно і знаємо, куди хочемо піти і на сніданок, і на обід, і на вечерю. В Луцьку не дивилися, не шукали і не питали порад. Тому перша спроба була, ну, нормальна, класний заклад, але, сидячи вже там, знайшли, просто погуглили одну дуже цікаву ресторацію з якимось нереальним просто виглядом страв. Тому зараз йдемо туди. Навмисно не наїдалися, щоб продовжити вечерю в іншому закладі.
Теревені нам чек обійшовся 300 гривень. І я можу сказати, що доволі непогано.
300 і якщо швидко поїсти, швидко, смачно, якісно поїсти, просто проходячи повз, нормальний класний заклад. Але хочеться, ну так як погода нас не радує, і зараз тільки 6 година вечора, а вже дуже темно і холодно, і мокро, хочеться просто посидіти і насолодитися закладом іншим. Так от, ідемо зараз туди.
В Теревені є дві зали. Верхня і нижня підвал.
Ні, мабуть, там ще є, просто було вимкнено світло далі там ще.
Ну, мабуть, так.
І місце є, тому, будь ласка.
А у нас зараз пішов уже мокрий сніг. Новорічний. Погода у нас така новорічна.
Weightless and free in a world of wonders, just you and me, lost in the moment. Our spirits ignite As we twirl in the magic of the cosmic light.
До підземелля.
Ця зала дракона, її оберігають два дракони, перший і другий, вона сягає завдовжки 30 метрів. Можете пройти подивитися, якщо ви бажаєте.
Да.
Колись тут був чоловічий монастир Бернардинів.
Це справжнє підземелля.
Да? Ну, за тими дверями йде сітка підземелля.
Ага.
Ну, там вже не комерційне, там справжнє підземелля, що екскурсію туди водять?
Да. Ні, ну ми не знаю, там закрито. Але я знаю, що там далі продовжується підземелля.
А якщо тут столик, можна буде?
Так, звісно. Це друга зала. Ще є дві. Третя це зала стихій. Тому що над кожним столиком знаходиться картина певної стихії. Загалом тут є 6 столиків. 5.
Ага.
Ага.
Це третя зала. І четверта, остання, там в більшості банкети, зала монархів. Добрий день. Добрий вечір. В честь з'їзду монархів в 1429 році.
Добрий вечір.
В Луцьку, в замку Любов. Тут зображений ще Вітовт, який мав бути коронований луцький князь. Та й все, в принципі. Якщо так коротко.
Класно. Дякую.
Ну це прошу.
Тобі подобається?
Дуже подобається, так виглядає все класно.
Ви знаєте, що Світлана знов заказала?
У мене такого досвіду ще не було. Два цезаря за один вечір. Але ви просто гляньте, як це виглядає. Те, що я хочу ще в цьому ресторані, це вже на завтра перенесли, а сьогодні другий мій цезар.
Сюрпризи.
Немає.
Нема?
Зараз будемо бачити. Чи ж яєчок мені за той і за цей надали.
Ну,
Сюрприз.
Настоящий.
Ти ж про Гаррі Поттера згадала. Може, це реквізити? Не? Смачно. А що у тебе, розкажи?
У мене грибне заклинання.
Я можу вам чай на двох просто дати, там чайничок.
Я бачу тут овочі. Це кабачок, гриби, помідори, м'ясо і картошка, цибуля. А ще є шкварки. Також в цьому закладі є ще літня тераса, але зараз взимку тут ніхто не буде сидіти, тому що холодно. І поки ми сиділи в підземеллі, вже пішов сніг. В двох словах. Сподобалось?
Сподобалось. Сподобалось, але
Але це пізніше обсудимо вже, тому що погода просто жах. Оце зима.
це така краса, якщо не дивитися на землю. А якщо дивитися під ноги, то, звісно,
Де ж?
не дуже видно.
Але гарно, все світиться. Ялинки підсвічуються теж в центрі.